Компанія «Автокоміс» пропонує стелю. Стелю, бачите, в якому чудовому стані. Не поцарапана, не подр-, не пошкрябана, цілесенька знята стеля на Nissan Rogue. Цілесенька, зі всіма пластмасочками, зі всіма підкладочками, є в наявності. Отут лампа мала бути. Всі пластмаски цілі, все ціленьке, все на місці. Кому необхідно стелю на Nissan Rogue, е, модель буде з дві тисячі першого, з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять п'ятий без панорами. Ціла стеля, бо буває стеля ще з панорамою, отут вирізана, а ця буде без панорами. Звичайно, що ця, що без панорами, вона буде коштувати чуть-чуть дешевше, ніж з панорамою. Nissan Rogue є на розбірочці. Ось такий Nissan Rogue з дві тисячі двадцять третій рік. Права сторона ще все є. Мається на увазі двері, крила, капот навіть ще є. Так що, кому необхідно запчастинки, телефонуйте і будемо домовлятися.